Всім бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб тут, разом з вами у студії. Це проект «Без броні», це еф ем Галичина, а це мій новий гість. А знайомлю вас відразу з Олексою Кравчуком, людиною, яка по своєму житті явно не народилася військовим. Але, як і більшість з нас, військовими нас змусили стати обставини. Олексо, слава Україні, привіт!
Героям слава!
Друже, давай почнемо, як завжди в нас водиться в нашому проєкті, з представлення. Розкажи, будь ласка, про себе, чим ти ціле життя тішився, чим жив, як формувалося твоє життя до безпосередньої участі у війні?
Як і у всіх людей, тобто я закінчив середню школу у Львові тридцять другу, потім ще в радянській армії служив теж в десантних військах спецназу, це вісімдесят другий — вісімдесят четвертий рік, правда, як загарбник в Угорщині служив, <laughs> бігав по Угорщині. От, потім закінчив Харківський театральний інститут. От, і останні роки працював в театрах Харкова, Львова, Луганська, чотирнадцятий рік, бо тікав звідтам в чотирнадцятому році. Ну, от, і е, далі якби оце працював е, е, директор, художній керівник Львівського академічного театру «Люди і ляльки», найкрутіший театр в світі. От, бо лялька – це взагалі святе, це така наша з вами пам'ять нашого дитинства, яка, в принципі, дає силу, всім дає силу, бо це дуже важлива річ. От, а з двадцять другого року, як почалась війна, то мене просто підкинуло, бо в чотирнадцятому я до кінця не усвідомлював, я чесно признаюсь, да. Хоча ми в Луганську випустили з Олексієм Хорошко «Сон Шевченка», він є, до речі, в Ютубі подивитись виставу, і охороняли, бо вже були заворушення, і потім я на своїй машинці на львівських номерах тікав звідтам, от, через Ізварина, через Росію, через з купою пригод, ну це окремий детективний роман, от, драйвовий. Ну, от, а як двадцять другого стало, мені просто, якби так в хорошому розумінні, мене вкурвало. Як це так? Що це?
Тобто Олекса Кравчук – доброволець.
Та, да, однозначно. Тобто я побіг відразу в вісімдесятку, там такий натовп народу. Тебе...
А чому саме вісімдесятку, скажи?
Ну, бо я ж в десантурі в юності служив, це сорок років тому було. От, а тут ж Д Ш В вісімдесята стоїть. От куди ж бігти? Ясно діло, що тільки до десантників, тільки до побратимів. От, і не пускали, бо купу народу, всі все. Я вже пацани, та я нормальний, все, я ще, все. Ну, мене занесли якось так, ну, от, натовпом. От, далі я вже вчепився, бо треба було всі документи поновити. От, це дуже швидко, і десь на наступний день ми якраз виїхали е, в Трояни. І якось так було, що я потрапив в до дуже крутих воїнів. Це Петро Гайдащук і Андрій Бойчук, які якби були командирами. От, в Троянах ми отримали зброю відразу. Хлопці мені все допомагали, бо сорок років пройшло це. Я навіть не знав, як бронік одягати, як його складати. Якби все. Там навіть як правильно розібрати автомати, як його почистити. От пацани все допомогли. От, все, і далі понеслась душа в рай.
Олексо, скажи, будь ласка, а от як ти зауважив ставлення до людей, в яких колір волосся вже не блондин, не шатен, а такий сріблистий? Тобто до людей дорослого, порядно дорослого віку. Чи ти не зауважив, що є якесь іронічне ставлення, що ой, ну куди ж ви в своєму віці до нас? Як от, власне, контакт оцей перший відбувався між різними поколіннями?
От так от. Тобто не було ніяких нічих. Те, що я міг робити, я робив. Якщо пацани бачили, що мені щось важко, там, чи підняти, чи відтягнути, відразу ж допомагали. Тобто по моменту навчання теж, скажімо, там, якщо треба, кажуть, о, Олекса, стріляйте в тому напрямку, не помилитесь. От, і завжди таке відчуття братерства було, це завжди було неймовірно. Тобто від мене вразив перший командир роти, який був Мазалюк, дуже крутий офіцер, коли якби йому ставили задачу, нарізали, відповідно він збирав підрозділ, він описував задачу, питався досвіду, точки зору вже старших побратимів, які мали бойовий досвід, він їх вислуховував, і потім він давав, питався, хто йде. Ну, я там теж свою ручонку там, от все, каже, добре, <laughs> підеш, там будеш прикриттям чи водієм, і так далі, і так далі. Але мене це вразило дуже, що от якась така братська річ, і це завжди було, завжди була допомога.
Час до часу закидають нам глядачі в коментарях, от сіли собі двоє тилових і говорять. Е, наскільки я знаю, тебе тиловим явно не можна назвати, ти ж працював на позиціях.
А та, та, мав честь бути з побратимами, це е, е, в, е, ну, ми коли з Троян виїхали на е, Криворіжський напрямок, потім були ми на Краматорському напрямку, і відповідно там е, один з перших виходів, це було двадцять п'ятого травня, коли ми були на позиції. От, і я навіть так кажу, я мав честь отримати поранення, я по-іншому це не сприймаю, бо хлопці мене врятували. Тобто Сергій Васильович мій Семець, який мене розкопав, от, коли воно все засипало, я...
Тобто тебе в бліндажі прикопало чи як?
А, та, тому що почався обстріл, це село Пилипчатине, недалеко від Бахмута. От ми були крайня позиція якраз, от, і воно в хорошому розумінні, ну, так їбануло, от, і присипало. Я зрозумів, що все, я помираю. Ну, от, ну, та й нормально, господи, життя прожив, що тут вже стидатися.
Що перед очима літає в той момент?
А Вогнені якісь такі кулі, все. І єдине, що я Бога попросив, кажу: Боже, я тобі дякую, все окей, діти є, внуки є, пожив. От тільки зроби, щоб не так боляче було. Тільки я це подумав, Сергій Васильович розгрібає ті всі, ту всю хрень. Ну от, каже: Олекса, вставайте. Я кажу, я не можу. І завжди на ви. Каже: Олекса, вставайте. Я кажу, я не можу, я все. То він мене витягнув, затягнув в одну нору, потім в іншу нору, потім вкололи якісь обезболюючі дві штуки. Не помогло. Хлопці дали якусь священну пігулку, бо відразу повеселіло. Що це було, я не знаю, але хай це буде тайна. Така хороша, добра тайна.
Як ще? То, що було в Пилипчатиному, залишається в Пилипчатиному, так?
Та-та. От. І потім Ігор Казимірич, такий старший, йому мене передали моє тільце. От, такий дядько старшого мого віку. От він мене тягнув, пацани там падали, гинули якраз по полю, бо воно все горіло. От ми ще намагалися підбадьорювати пацанів, щоб вони вставали, виходили. От, а Сергій Васильович лишився, бо командир загинув тоді, Іван Терешко загинув. От, ну, я бачив його двохсотим якраз на цьому. От, а Сергій Васильович лишився, і він відпрацьовував, він забрав ще Степана і відпрацював повністю відхід ем, підрозділу. Тобто він взяв на себе цю функцію. От, відпрацював, вивів їх, все. Ну, оце таке було перше.
Слухай, насправді, скажи мені, як людині з мистецькою театральною організацією було сприймати оцей весь жах, який творився навколо? Бо е, чи ти професійний військовий, чи ти мобілізований військовий, війна – це жах. Те, що робиться навколо, це жах. Смерті побратимів – це жах. А тут твоя, власне, мистецька організація, яка взагалі не передбачає в собі агресивних дій і війни. Як ти в собі це поєднував, як нервова система це витримувала?
Прекрасно. Навпаки, якийсь навіть був момент, коли якийсь вибух поруч відбувається, ти дивишся, блін, як красиво.
Абсолютно то саме і я сприймав. Тобі чесно скажу, як музикант, я казав, я таких цікавих звуків, як на війні, не чув.
Та, а та. Тобто через якусь красу, я розумію, що це в той же момент і краса смерті. Ну окей, да. Тобто ти ж свідомо, ти ж усвідомлюєш, що ти можеш е, там згинути все через красу. Красу навіть того, коли я пам'ятаю цей момент, коли Казімірич мене тягнув, поле горить, пацани падають двохсоті, все. І Казімірич так нахиляється, і у одного пацана, який був вже двохсотим, він забирає у нього прапор України. І мене тягне, і цей прапор тягне. Тут з'являється на таблетці, прилітає якийсь янгол-охоронець в тільнику, брудний весь. От, мене туди закидають, там ще декілька таких, як я. Ну, от, завозять в село, там ще щось покололи, покололи, от, і далі вже по шпиталях. От. Але е, е, краса і приклад побратимів, їх сміливості і ясності, те, що вони роблять. Тобто тут вік не має значення. Є Молоді люди, у яких не те, що не зазорно, треба вчитися. У них швидше реакція, вони більше знають. Ну, от. І, е, і це кльово, коли ти у них вчишся.
Давай перейдемо до не такої позитивної сторони. Чи зустрічав ти людей, які вперто не хотіли вчитися, які казали, що мене випадково сюди забрали, це велике недорозуміння, я не мав тут знаходитися, і продовжували впиратися?
А в той час, поки я мав честь служити, в нашому підрозділі такого не було. Були хлопці, які боялись, я це бачив, бо якби і, і, і це нормально, я не засуджу, бо я теж боявся.
І це нормально, правда?
У пацанів навіть такий холодний пот липкий виступає, якби ти знаєш. Я сам боявся, бо потім після поранення повернення, і я у пацанів питаюсь, хлопці, мені страшно, що робити? Каже, Олекса, це нормально, повертайся. Ну, от. І е, в той час, коли я був, якби не було, бо це залежало, наскільки я розумію, теж від командирів. Тобто спочатку був Мозалюк, який якби бойовий, крутий командир, відповідальна людина, потім Коваль, позивний Булат, який якби, ну, дуже чітко, дуже ясно все вибудовував, якби ті всі речі. І от в цей термін я знаю, що ну, я не бачив людей, які... Я бачив з інших підрозділів, але це нормально, всі бояться.
Чи зустрічав ти ще людей цікавих професій, як людина з цікавої професії?
Да, безумовно. Тобто мені сподобалося, що в нашому підрозділі були комп'ютерщики, ем, художники, контрабандисти. Тобто люди абсолютно різних професій. Можливо, вони на цивільному житті займалися чимось іншим, але їхня сила, їхня мотивація, їхні цінності, вони, ну, об'єднували всіх. І от завжди якби цей момент, що кожен долучався тим, чим він може.
Скажи, будь ласка, як, на твою думку, армія урівнює чи армія загострює якісь в людях прояви, як добрі, так і погані? Як ти зауважив?
Загострює. Загострює. І загострює, як правило, добрі. Бо навіть погані речі, які загострюються, це зворотня сторона доброго. І тут просто дуже важливо, щоб, скажімо, хтось з командирів, які мають досвід, і вони це бачили і могли би допомогти. Це дуже важливо.
Ти після поранення повернувся, а демобілізувався ти у зв'язку з, з віком. Як тобі був оцей момент, що прийняти рішення, демобілізуюся?
Соромно. Чесно признаюсь, соромно. Бо е, у мене і в житті відбулись теж дуже великі зміни. От. І е, все одно, ну да, шістдесят років, ну там я трішки переслужив там пару місяців, от, але цей момент ти відчуваєш, що побратими лишаються, ну, от, а ти їдеш, і хоча командир сказав, все, Олекса, те, Коваль сказав, каже, тебе вже ніхто витягати не буде, ну, ти більше зможеш зробити вже як волонтер, займаючись тут волонтерством.
От, і якби так. І, але ж завжди, ну ти ж знаєш, що завжди тягне туди, завжди.
І сниться, і згадується.
І, і сниться, да, і...
Олексо, знаєш, от якраз до твоєї професійної діяльності хочу тебе запитати, напевно, хтось вже так закручував до тебе запитання, але е, у війську, на бойових діях ти зауважив, люди як ляльки, чи насправді це в нашому цивільному житті ляльки як люди?
А це в нашому цивільному е, ляльки, як люди, да. А в війську, ну, принаймні на фронті, принаймні в нашому підрозділі, е, люди, люди круті.
От кажуть, театр бойових дій, та?
Вони
А чи ти там зауважив, що теж, напевно, є якийсь свій директор лялькового театру, який тягне ниточки, іде туди, на ту позицію? Як було з оцими директорами театру в тебе в підрозділі? А чи добре перша, друга дія відбувалися?
е, добре. При тому, що були втрати, і мені дуже шкода, що дуже багато толкових побратимів якби віддали своє життя. О, це і Фазан, Олег Мандрика, і Док, Роман Боровик тут похований. От, і Мішаня, молодий пацан, дев'ятнадцять років, він взагалі якби воював. От, і багато-багато інших. Є зниклі безвісті, які вважаються, і ну, так само, як мій актор Андрій Синишин, який воював в сто третій бригаді, да, пацан виводив пацанів з оточення і так далі, і так далі. А потім каже: Олекса, не можу, мені треба до вас вісімдесятку, я можу більше робити. Я дзвоню командиру, вони приїжджають, домовились, його перевели. І, власне, шістнадцятого перед Великоднем він вважається зниклим безвісті. Там якби був приліт дуже серйозний. От, але хлопчина, ну, такий просто. Він і в театрі актор просто фантастичний. Він зіграв у нас, у нас є така вистава «Сніжинка для Вовчика». Коли Сніжинка закохалась в Вовчика, а Вовчик в Сніжинку. Но вся біда, що вони не можуть бути разом, як в житті. Бо там, де їй добре, він замерзає. Там, де йому добре, вона тане. І от вони рятують один одного всю свою історію. А коли вони розстаються, відкривається тайна любові. І в чому вона заключається? Якщо любиш, відпусти. Любиш, відпусти. Тобто, дай свободу.
То я можу сказати, що ти і з армією, по суті, так зробив.
Да, дай свободу, да. От. І пацани, які це неймовірно круті люди, і я зараз підтримую контакт, це і Роман Васильович Кондратюк, от, і Сергій Васильович Семець, от, і інші побратими, з якими, ну, по-любому там ми підтримуємо контакт, там, чи можемо, допомагаємо, бо всі театри долучились до волонтерства, чи збирають гроші. Зараз у мене паляничка мій Завідуючий літературною частиною, який пацан був такий, він був крашений, у нього були тут кульчики, він ходив, інтелектуал просто від і до. І е, рік тому він каже: Олекса, я більше не можу оце, оце, от все говорити про театр, про ці всі е, складності і нужності театру і так далі, тому подібне, я йду. І підписав контракт до завершення війни, і зараз він воює на Вовчанському напрямку. Крутий е, воїн, який якби в ці е, безпілотники якби валить е, ворога. Ну, от, і я неймовірно, він як приклад.
Скажи, будь ласка, Олексо, щось з війська, чи ти приніс у свою театральну роботу, у свою, маю на увазі, щоденну театральну роботу, чи відчуваєш ти, що військо тебе змінило як театрала, і чи є якісь корисні досвіди з війська, можливо, організаційні, які ти тепер можеш застосовувати в театральному житті?
Так, да, безумовно. По-перше, найважливіше – це люди. Це зайвий раз це підкреслило. Це типу, люди, бо театр – це, можна сказати, театр – це стіни. Ні, це люди. В першу чергу, це люди. От, і мені подобається, що з'являється якби внутрішній спокій, і хочеться більше гармонійних вистав. Гармонійних. Тобто не я став уникати соціальних тем, бо конфлікт породжує конфлікт завжди. А став думати і міркувати про е, казку в житті людини. Бо як тільки людина забуває про існування казки, вона забуває про існування себе.
Військовий досвід тебе зробив емоційнішим чи навпаки твердішим?
Коли як? Коли як? Інколи треба і поматюкатися, і, не знаю, вийти з машини і в чоло комусь заїхати. Це теж нормально. От, або тобі заїдуть, якщо це, це теж нормально. Тобто це життя. А інколи треба бути поміркованим і відкритим.
Хочу тебе, як у людини з військовим і з життєвим досвідом напередодні от Дня Незалежності запитати, а що ж таке от після твого життєвого досвіду і військового досвіду, що ж таке насправді незалежність, як країни, так і людини?
Це наші цінності. Це наші цінності. І мені здається, ми маємо бути дуже ясними в що ці цінності мають завжди бути в пріоритетах. Тоді якби буде людина, і тоді буде повністю відвойовані всі кордони.
Попереду довге і цікаве життя, як ми всі сподіваємося. Чого Олекса Кравчук ще собі намріяв? Чого от справді хочеться тобі? Ми не раз говоримо, що ветерани, незалежно від свого віку, перетворюються на таких собі підлітків, хлопчаків, юнаків, які хочуть реалізувати те, що вони не могли, можливо, матеріально, можливо, ситуативно не могли реалізувати, коли їм справді було по вісімнадцять-двадцять. Що в твоїх мріях?
В моїх мріях, чим би я не займався, чи я буду робити виставу в театрі, чи я буду спілкуватися з людьми, чи я там мрію там подорож на яхті зробити, от зараз даю на права на керування яхтою, можливість навчаюсь. От що би я не робив, бо будь-який процес, тобі як музиканту це відомо, це музика. В цьому процесі, в цій музиці життя, мелодії життя, більше чути, як кажуть мудрі люди, паузу між нотами.
На завершення запитаю тебе е, таке філософське питання. Скажи мені, будь ласка, Олексо, вік існує чи це умовність?
Це абсолютно умовність. Абсолютно умовність, тому що можна, коли ти починаєш там щось думати, о, то, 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 я відразу, Олекса, ну бігом на турнічок, а ну давай вижми там своїх п'ятнадцять разів, дьорнися там своєю серделькою, все нормально, зроби то, зроби то, зроби то, тобто це, це умовність.
Ну і на завершення, так вже зовсім на завершення, чого побажаєш, напевно, тим, хто ще досі сумнівається, йти у військо чи ні, хто досі з острахом оглядається, чи його не мобілізують зараз десь по дорозі?
Друзяки, життя, воно у кожного своє. І воно може бути довгим, може бути коротким. Це не має значення. Має значення, наскільки воно наповнене змістами. Бо ми всі коли-небудь будемо там, і відповідно, щоб нам все хороше пригадувалось, його треба наповнювати змістами. А змісти на сьогоднішній день – це боронити і бити ворога. Якими силами, як можемо, чим ми в війську, чим ми волонтеримо, але обов'язково це треба робити. Обов'язково. Тоді, як це, от запитують, чи є життя після життя? Є, тому що це наші емоції. Обов'язково є, і обов'язково треба це зараз робити. Тому, якби, треба йти в військо, треба воювати, треба стати на ноги, треба міцно всім своїм серцем і душею цінувати цінності, які в нас є.
Відверто і чесно, сьогодні ветеран вісімдесятки, директор Львівського театру «І люди, і ляльки» Олекса Кравчук поділився хвилюваннями, емоціями і мріями. І так буде наступного тижня, коли прийде новий гість.
А можна ще хвилиночку? Дорогі друзі, не забувайте, є такий театр «Люди і ляльки». Найкрутіший ляльковий театр в світі, театр ляльок, перепрошую, в світі. На Фредра шість. Приходьте, поринайте в дитинство, і, бо дитинство – це є наша сила.
Дякую велике, Олексо, дякую за розмову.
Дякую.
Наступного тижня новий цікавий гість, нова цікава розмова, нові рефлексії на тему війни і, звичайно ж, нові особисті переживання. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Тисни лайк, тисни дзвіночок, підписуйся, будь з нами, коментуй. Словом, взаємодій разом з нашим проектом, а ми будемо взаємодіяти з тобою. До наступного тижня.